Час від часу у наших оселях з'являються непрохані гості. Дошкуляють вони по-різному, але однозначно можуть нести небезпеку здоров'ю господарів.
Відтепер споживачі в Україні мають цілий набір інноваційних рішень від компанії «Сингента», що покликані допомогти позбутися домашніх шкідників, включаючи мурах, тарганів, гризунів, комарів та мух. Нова лінійка Outcast представлена унікальними продуктами у формі наліпок, пасток, спрею, гранул.
Визначальною конкурентною перевагою серії є мінімальний вплив на навколишнє середовище.
Якщо з приходом тепла ви у себе на ділянці або в оселі помітили мурах, то для ефективного знищення всієї колонії, зокрема королеви мурах, личинок мурах, робітників, є вже готова для застосування ось така приманка для мурах.
Все, що потрібно, то це розкласти принади у місцях скупчення або можливих шляхах переміщення шкідників. Ще одне рішення проблеми – гранули від мурах. Їх можна, окрім іншого, засипати в тріщини та щілини.
Тривалу захисну дію протягом місяця покликаний забезпечити і спрей Outcast. Він допоможе позбутися не тільки мурах, а ще й двадцяти трьох видів летючих та повзучих комах.
Наноситься на поверхні як всередині приміщень, так і навколо будівель. Спрей має легкий запах, не залишає плям, не спричиняє корозії, не займистий. І що для господарів найбільш цінно, так це те, що за його допомоги можна з метою профілактики провести бар'єрну обробку навколо місця, яке потребує захисту.
Надокучливі мухи, вони можуть зробити нестерпним наше життя. Окрім дратівливого фактора, вони ще й переносять небезпечні інфекції, тому таких гостей у оселі треба позбавлятися.
У компанії «Сингента» є ефективне рішення цієї проблеми. Готова до використання приманка-наліпка для боротьби з мухами в приміщенні. Все, що від вас вимагається, так це зняти захисну плівку і наліпку з клейкої основи, тримаючи за необроблену частину, і приклеїти її на вікно. Мух вабитиме палітра кольорів наліпки і її смакові якості. Ні, мухи не прилипатимуть до наліпки. Достатньо одного приземлення, що неминуче призведе до загибелі.
Багато хто забув про таку навалу, як таргани, а між тим вони є, і там, де вони оселяються, вони приносять чимало клопоту своїм господарям. Одна така пастка може нагодувати до трьохсот тарганів.
У шкідників немає шансу встояти, бо суміш розроблена з урахуванням смакових переваг тарганів. Це їх і згубить. Після використання препаратів, якщо не користувалися рукавичками, необхідно ретельно вимити руки з милом. Як бачите, позбутися турбот у боротьбі з домашніми шкідниками легко за допомогою асортименту нових продуктів Outcast від компанії Сингента.